Марш перемоги вже розпочався. Люди пішли, як ви можете бачити, із знаменами, із плакатами, із фотографіями своїх близьких. Ага. І тут відбувається така ось, не знаю, акція. Можете розповісти про вашу акцію, будь ласка?
Звичайно. Наша чудова акція "Бессмертный волк". От бачите, називається, да? От тут зображений Джон Сноу.
Джон Сноу.
Це дуже важлива людина. Вона воювала за тебе на стіні, а ти навіть не знаєш, як її звуть.
Ага. То це, типу, сатира на тих людей, які не воювали, але прийшли сюди.
Бегает, блядь, без присмотра, а вы тут стоите, блядь. Побежал такой, блядь. Что там, Саша? Мимо Василенко, я ему кричу: лови бабулю.
Так.
Решили поддержать ветеранов.
Ви не боїтеся, що люди старшого віку на вас образяться?
Справа в тому, що ті, хто захищав батьківщину, їх вже давно немає. А ті, що зараз брязкають всякими значками та вимахують прапорами Радянського Союзу, вони ніякого відношення до ветеранів не мають. Тому ми не поплюжимо пам'ять наших дідів, ми їх поважаємо і любимо. Ми протестуємо проти цієї клоунади.
Ну, хто у вас не на...
А чесно, не знаю, ну це бабуся моя взагалі. Двоюрідна. Ми з нею були не знайомі, але, кажуть, хороша була людина. Вона мені ричала пісні по ночам, от, била мене мечем по задниці, коли я балувався. Ну, взагалі-то вона мене виховала справжнім чоловіком, сподіваюся. Бачите?
Бабуся з "Гри престолів"?
Да. Ми в престоли граємося часто. Так що це саме вона.
Так. Там хода сповільнилася.
Ага.
Щось знову відбувається. Давайте. Активісти із транспарантами безсмертного вовку, як вони стали перед активістами без маршу перемоги. Я вже плутаюсь у назвах. Давайте.